На стадіоні Київського національного університету імені Тараса Шевченка завершився чемпіонат України серед ветеранів віком сорок п'ять плюс, присвячений пам'яті видатного футболіста і тренера Анатолія Конькова.
Ми дуже раді, що нас запрошують на ці турніри. Ми, я- ми є такою командою сильною, як- яка бореться за перші міста. І я гадаю, що в таких турнірах е, ну, дуже добре бути, бути на перших містах.
Звітні всеукраїнські змагання серед ветеранів є одними з найстарших та найпрестижніших в Україні. У цьому році в чемпіонаті України взяли участь п'ятнадцять команд. До фінального етапу вийшли шість найкращих. Це Сараї, Чернігівська область, Кудрівка, Київська область, Агробізнес, Хмельницька область, Десна, Чернігів, Мачухи, Полтавська область та збірна Ліги ветеранів Львівщини. Організаторами чемпіонату виступила Асоціація ветеранів футболу України за підтримки благодійного фонду родини Собуцьких і ТОВ «Агробізнес».
Велика подяка організаторам турніру, е, Асоціації ветеранського футболу е, в особі е, Сабуцького, який допомагає, завжди допомагає. Рівень, рівень завжди, завжди хороший. Наша команда завжди з задоволенням приймає участь в цих змаганнях.
Чемпіонат проводиться двадцять п'ятий рік поспіль і викликав неабиякий інтерес у футбольної спільноти. Команди ретельно готувалися, зібравши найсильніші склади. Звідси і емоційний футбол у кожному матчі, непередбачувані рахунки. Окрасою змагання став фінальний матч між збірною ветеранів Львівщини та Кудрівкою, який тримав увагу глядачів з першої до останньої хвилини. Вирішальними стали два влучних удари від Андрія Деви і, як підсумок, важка і тим приємна перемога львів'ян два один.
Ми чемпіони України, ви це розумієте? Збірна Ліги ветеранів Львівщини вперше!
До речі, Деву було визнано найкращим гравцем. Отже, першою фінішувала збірна Ліги ветеранів Львівщини, другою – Кудрівка, а третьою – Агробізнес.
Дякую, що збираємося. Рівень з кожним роком все більш такий інтересний, появляються нові команди, так що приємно, приємно, що збираються. Є старі знайомі колись, де зустрічалися на професійному рівні, але приємно, що збираємося і показуємо свою майстерність навіть сорок п'ять.
Кожна команда отримала почесні кубки, гравці – медалі. У церемонії нагородження взяли участь легендарні футболісти Андрій Біба та Олександр Заваров, а також близький друг та колега Анатолія Конькова Віктор Пищев.
Хочу пожелать э, всем ветеранам Здоровье самое главное. Ну и также ж относиться к футболу, как вы относитесь сегодня. То есть это выносливость, злость, азарт, ну это, это приятно, это дает жизнь.
Такой великий футболист, как Анатолий Дмитриевич Коньков, не только он играл за донецкий «Шахтер», он играл за киевское «Динамо», он играл за сборную Советского Союза. Это был выдающийся футболист.
Дуже гарні організовані турніри. Будемо дякувати Олегу е, Михайловичу, який проводить, вкладає свої кошти. Е, Наше тяжке, е, таке, можна сказати, такий тяжкий час воєнний. Він е, трохи якась є віддушина, що зустрічаються ветерани, люди в возрасті. Е, Вони приїжджають сюди з різних міст України.
Через виконання завдань був відсутній офіцер З С У, засновник національної збірної України серед ветеранів Олег Собуцький. Від його імені усім командам, уболівальникам та почесним гостям передали привітання та побажання найскорішого завершення війни та перемоги України. Почесні гості вручили найкращим гравцям індивідуальні нагороди. Приз від благодійного фонду родини Собуцьких за вірність футболу отримав Сергій Заплаткін, який представляє команду «Мачухи».
Я вважаю, що результат, е, мабуть, не так важливий, як е, зустріч. Е, Було е, е, спочатку поділено на шість зон. Наша команда «Мачухи» попала із одної зони, вийшла, представляли Полтавщину на цьому е, чудовому турнірі. Суперники всі достойні один одного, чудові ігри, чудова організація. Дякуємо організаторам е, за такий проведений гарний турнір.
Найкращим тренером чемпіонату визнано Василя Корпана зі Львова. Найкращим бомбардиром турніру став Олександр Косирін із Агробізнеса. На його рахунку вісім забитих м'ячів. А почесний приз імені Анатолія Конькова «Легенда поля» отримав Юрій Кудинов із Кудрівки.
Приємно, що вони е, традиції підтримуються завдяки е, благодійному фонду родини Собуцьких, Олегу Михайловичу, компанії «Агробізнес». Ці турніри є в всіх вікових категоріях традиційними. Ми тут, зустрічаючись, е, не тільки граємо в футбол, ми спілкуємося, ми отримуємо е, психологічну реабілітацію як гравці, в тому числі і багато ви- військовослужбовців є в кожній команді. Вони теж е, такими турнірами дуже сильно задоволені, е, приїжджаючи сюди.
Завдяки плідній співпраці організаторів цього року чемпіонати України серед сорока п'яти та п'ятдесяти п'ятирічних стали наймасовішими за кількістю учасників за останні роки. І це попри війну та неможливість участі команд з окупованих територій. По завершенню турніру пролунало багато добрих слів на адресу ветеранів футболу. Щиро дякували нашим захисникам, які боронять країну від навали ворога. В багатьох командах є гравці, які зодягали піксель або і нині продовжують захищати рідну землю. Тож побажали всім живими, здоровими та обов'язково з перемогою повернутися додому.